Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Гибало Леонід Васильович, позивний «Хамелеон», герой-захисник, старший солдат, стрілець роти вогневої підтримки сто дев'ятнадцятої бригади. Народився двадцять третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в селі Шевченкове на Черкащині. Змалку він був життєрадісним хлопчиком, який любив спорт, риболовлю та техніку. Машини й мотоцикли називав чоловічими іграшками й годинами міг возитися з ними, вчитися лагодити та вдосконалювати. Після розлучення батьків хлопець разом із мамою переїхав на Прилуччину, де закінчив школу і здобув професію маляра-штукатура. З дві тисячі восьмого року працював апаратником оброблення зерна на Линовицькій дільниці ТОВ «Кононівський елеватор». Колеги згадують його з теплом і повагою. У дві тисячі дванадцятому році Леонід був призваний до армії. Службу проходив у Херсонській області, повернувся у званні старшого солдата. Згодом працював у Польщі, але швидко повернувся додому зі словами «Там навіть сонце по-іншому гріє». Його серце завжди було в Україні. У вересні дві тисячі чотирнадцятого року він знову пішов боронити рідну землю, цього разу у Донецькій області, у складі підрозділу мінометників. Мав позивний «Кот». Брав участь у боях під Старогнатівкою неподалік Маріуполя. Повернувся у дві тисячі п'ятнадцятому вже іншою людиною. Із глибокими думками, з пам'яттю про фронт, яка назавжди залишила відбиток у його душі. Коли у дві тисячі двадцять другому році ворог розпочав повномасштабне вторгнення, Леонід не сховався і не злякався. Хоч рідні й намагалися його вберегти. Він вийшов до поштаря сам та взяв повістку, промовивши «Хто як не я?». Служив у роті вогневої підтримки сто дев'ятнадцятої бригади. На передовій він отримав новий позивний «Хамелеон». Побратими так його назвали за неймовірну здатність залишатися невидимим для ворога, влучним і невловимим. Він воював під Прилуками, а згодом його підрозділ перекинули на найгарячіші точки, спочатку під Сіверськодонецьк, а потім на Бахмутський напрямок. Попри сувору війну, Леонід знайшов своє кохання. Зустріч із коханою стала для нього подарунком долі. Він мріяв про родину, з нетерпінням чекав на первістка і майже щодня вигадував нові імена для сина. Але тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку життя Леоніда обірвалося. Було влучання ворожого дрону в бліндаж, тоді загинуло троє. Двоє хлопців зразу відійшли, а з Льонею встигли переправу пройти. Йому було лише тридцять років. Через два місяці після його загибелі на світ з'явився син Максимко, на якого герой так чекав, але якого вже не зміг обійняти. четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року Леоніда Гибала поховали у рідній Линовиці. Він залишив по собі пам'ять справжнього воїна, відданого сина України, який віддав життя за майбутнє свого сина. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.